Ціна Еф-Родстера. 825 тисяч фунтів. Слухайте щогоденні новини «Топ ГІР про фінансову кризу. Ми вибрали це авто не для того, щоб показати страшенно дорогу іграшку. Річ у тім, що f родстер це лебедина пісня Зонди. Наступного року буде цілком нова модель. Але оригінал завжди залишатиметься особливим для нас. Коли 2002 року Топ Гір повернувся на телеекрани, у першому випуску ми показали саме Зонду. Вона дуже нам сподобалась. Але нас не полишало відчуття, що це чергові невиправні оптимісти, які думають, ніби вони кращі за Феррарі. Дайте їм рік, і всі вони стануть безробітними. Але ж ні. Пагані й досі на коні, втираючи носа Феррарі. На думку 12-річного Річарда Гамонда, секрет полягає в тому, що Пагані стала об'єктом мрій. Вона з постерів у хлопчачих спальнях навіть Ламборгіні. А чому би і ні? Тут Чудернацький кузов, бластери, перемикачі з місячного модуля. Це все правда. Але є ще дещо. Це справді фантастичне авто. Його кузов зроблено з вуглецевого волокна. Чистого вуглецевого волокна. Ви, чесно кажучи, вигляд ідіотський. Натомість кузов дуже міцний. Навіть без даху він залишається надзвичайно жорстким. Конструкція настільки продумана, що авто геть не додало у вазі. Хоча з кабріолетами так буває не часто. Конструктори пагані таки знають свою справу. Позьми. Схоже, зараз той момент програми я маю швидко подолати поворот, аби довести це. Повертай. Можна це вирізати? Після кількох спроб у мене все вийшло. Гальмую та повертаю. Бачите? Мені казали, і це таки правда, що Ф. Ротстер дуже спритний у поворотах. У офісі сказали, що я маю протестувати ще одне авто. Але немає чого хвилюватися, бо це Volkswagen. Дотепно. Нарешті богаті Вайро на нашому треку. І я одразу переходжу до діла. Думаю, це чудова нагода влаштувати Рейс. Звісно, між цими двома. Оскільки я вже почав звикати до зонди, я взяв її. А Вейрон опинився в руках стіга. Насправді, це гра в одні ворота, оскільки до сотні Вейрон розганяється на секунду швидше. Дві з половиною секунди проти трьох з половиною. Ніколи не знаєш, чи схибить він на старті. Не схибив. Right. О Боже! Попри те, що Вейрон на понад півтонни важчий, він розтер зонду на порох. Ось вона. Влада сили. Now, should... Тепер я мав би забрати Вейрон у Стіга, щоб спробувати пройти хоча б кілька поворотів. Однак, на жаль... Це завадило б вам. Тобто всім нам побачити те, що ми хочемо. А саме як стік приїде на ньому швидке коло. Отак. І він стартує. Старт просто бездоганний. І все завдяки коробці передач з подвійним щепленням. Ви тільки погляньте на це аеродинамічне гальмо. Воно створює більше гальмівне зусилля, ніж гальми звичайної машини. Повний привод тримає його на ідеальній траєкторії. Чудово проходить Чикаго. Все гаразд, окрім виску шин Гаммергед знову задіяне аеродинамічне гальмо. Ви тільки послухайте цей звук. Риве наші Божий духовий оркестр. Зараз стік може використати всі 16 циліндрів, всі чотири турбіни, всі 987 кінських сил. Давай, стігіть, це важливо. Два повороти. Знову жорстке гальмування трохи занесло. Давай, Стігу, це ж найкращий зразок автомобільної інженерії. Чи буде він найшвидшим на нашому треку? Акуратно проходить Гембон і перетинає фінішну лінію. Тож він почувався дуже спокійно і впевнено. Отже, настала мить, якої нетерпляче чекала вся автомобільна світова спільнота. Чи очолить Вейрон нашу таблицю? Чи випередить він Гумперта, результат якого 1,17 і 1? Вейрон проїхав своє коло за одну 18 і 3. Він лише четвертий. Думаю, він надто важкий, аби бути справді швидким. Мушу визнати, я вкрай здивований таким результатом. Я думав. Що? Друзі, так? Зонда Ф? А вона хіба не проїхала своє yes. коло? Проїхала? Можна на це подивитися? Yes. Гаразд. Леді та джентльмени, ви хочете побачити Зондо? Так, давайте запис. Він стартує. Сильна пробуксовка, адже в зонде лише два ведучих колеса. Звук як у старого боліда Формули 1. Нагадую, у цього Родстера на 50 коней більше, ніж в купе. Отже, чи поб'є він його час 1.18.4? Багато диму. Ось і Чикаго. Він дуже швидко входить у нього і так само швидко виходить. Це авто може бути лихим, але в дуже веселій манері, яка кула в комедійному капелюшку. Трохи занесло в Гаммергеді. Знову дуже багато диму. Обережно, Стігі, не зламай його. Він витискає все з цього марсівського В-12. Входить в попередній поворот, вигляд у нього неймовірний. Тепер Гембон, жорстке ковзання і фініш. Готовий? Час зонди. Так. Ти справді думаєш, що вона швидша? О Боже, так. Так. Її час одна. Ну. Сімнадцять. Це вже швидше. І вісім. Вона випередила його. Урок з фізики лише хвилину посідав почесне четверте місце в нашій таблиці, а потім його звідти вибила Зонда Ф. Справжній мультяшний суперкар.